Якою мовою ми спілкуємося на колівінгу або топ п'ять ресурсів для вивчення української? Вітаємо вас на каналі CoFamily U A. Оскільки в нас на колівінгу живуть не лише українці, а й представники інших національностей, то часто першою нашою мовою спілкування є англійська, міжнародна мова, яку всі вивчають. Але якщо у наших коліверів є серйозні плани залишатися жити в Україні, то, звичайно, постає питання вивчення української мови. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами п'ятьма найкращими, на нашу думку, джерелами вивчення української для іноземців або тих російськомовних громадян, які прагнуть перейти на українську. Усі посилання на ресурси ви можете знайти в описі під цим відео. Перший ресурс – це проєкт «Є-мова». На цій платформі ви можете знайти курси з вивчення української мови. Для початку потрібно зареєструватися, пройти тестування. Відповідно до встановленого рівня учасник отримує навчальні матеріали. Другий ресурс – це сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка duolingo крапка ком, а також мобільний додаток duolingo. Відома платформа для вивчення мов пропонує курс української. Тут можна знайти вправи в цікавій формі на розвиток читання, слухання, розуміння тексту та вимову. Залежно від твого рівня знань, тобі пропонують відповідні завдання та надають план вивчення української. Ти можеш сам обрати насиченість та частоту уроків. Третій ресурс – це проєкт укр крапка lingva крапка ю а. Він створений завдяки співпраці Міністерства інформаційної політики України та Асоціації інноваційної та цифрової освіти, яка реалізує досить популярний освітній проєкт Lingva Skills. Досить потужний ресурс, адже метою національної платформи з вивчення української мови є популяризація її у світі шляхом створення можливості для кожного безкоштовно вивчати її будь-де та будь-коли. Четвертий ресурс – це YouTube канал лінгвістки Інни Сопрончук. Тут можна знайти понад двісті відео про українську граматику, пісні, базовий словниковий запас, відео на тему історії і культури. І п'ятий ресурс – це дабл ю дабл ю дабл ю крапка ling app крапка ком. Інтерактивні вправи, приязний додаток. Тут можна практикувати свої навички за допомогою міні-ігор і відстежувати свій прогрес за допомогою веселих тестів. Є ще ціла купа інших мобільних застосунків, але перепробувати всі було не в наших силах.
Але найкращий спосіб вивчити українську – це вийти заміж за українця.
Якщо вам сподобалось відео, або ви бажаєте поділитися своїм досвідом вивчення чи переходу на українську, поділіться з нами в коментарях.